Я його не вберіг. Слова відчаю дядька загиблого воїна, який пліч-опліч воював разом з героєм на фронті. Вихідними у Кафедральному соборі Святої Трійці Луцька відбувся чин похорону за загиблим захисником України Валентином Бугайчуком. Валентину було тридцять сім років. Навчався він в двадцятій школі Луцька. Його однокласниця Ірина пам'ятає героя ще з садочка.
Дуже шкода, ми навіть не знали, що він був призваний. І це так якось зненацька, що, напевно, сьогодні не всі зможуть прийти. Тобто багато хто не буде знати, скоріш за все. Дуже шкода.
Друзі, які прийшли віддати останню шану герою, збережуть в своєму серці спогади про вірного товариша.
Помнять його точно всі. <laughs> Типу, стільки всього є, що згадати.
Валентин проживав на районі Де Пе Зе. Попрощатися з ним прийшли і сусіди.
Ми жили двері з дверима. Дуже хороший, спокійний, врівноважений хлопчина був.
Валіка знаємо як дуже хорошу, дуже добру дитину. Так само переживаємо. Обнімаю їх, люблю Толіка, Любу, бабусю Галю. І хочу, звичайно, щоб він жив в тому Царстві Небесному.
В героя велика родина, усі вони шоковані звісткою про його загибель.
Валентин був моїм похресником. Добра людина, щира. Ну, я, як для дітей, ну, для, для всіх оточуючих був нормальною, порядною людиною.
Три дядька є. Один дядько в Зе Се У разом з ним служив. І, ну, разом служив. Через двадцять хвилин він вже довідався про загибель племінника. Славік, ну, каже, я його не вберіг. Він приїхав сюди раніше, ніж жалобний кортеж.
Працював Валентин на центральному ринку. Це була їхня родинна справа.
Валентин для нас, особисто для нашої родини, був товаришем. Ми працювали, був певний період часу разом на центральному ринку. Хороша, добра, чуйна людина, чоловік, захисник України, якого будемо пам'ятати, сумуємо, співчуття родині і слава герою, і слава Україні.
В героя залишилося двоє дітей – Данило та Зоряна.
Звичайно, дітям дуже важко буде і тому що це є батько, це є найрідніше, що є. І скільки буде тривати життя дітей, дружини, мами, завжди буде битися серце Валікове в їхніх душах. І ми будемо підтримувати, будемо молитовно в першу чергу сім'ю, родину.
Загинув Валентин Бугайчук шостого лютого в районі населеного пункту Діброва Луганської області.
І дуже співчуваємо близьким, рідним І скорбимо разом зі всіма. Вічна йому пам'ять.
Поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.